Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні ми разом з вами будемо говорити про величини, змінні, вказівки, присвоювання. Поїхали! Що ж таке є величина? Величина – це окремий інформаційний об'єкт, число, символ, рядок тощо, якщо мовою інформатики. Якщо, звичайно, для вас мовою, це, це, наприклад, може бути висота, ширина, довжина, розмір кута, швидкість і багато всього іншого, що вже вам відомо з шкільного курсу з інших предметів. Звісно, варто згадати, що вид величини визначає, чи можна змінювати значення величини у програмі. Тобто величина може бути константою, тобто постійною або змінною. Змінною та, що може змінюватися, константою та, що в програмі не змінюється. Дуже просто. Константа – це константа, зміна – це зміна. Не потрібно вигадувати нічого свого, ви про це можете здогадатися вже за визначенням. А визначення у нас наступне, що змінні – це величини, значення яких можуть змінюватися в ході виконання програми. При цьому значення – це динамічна характеристика величини, яка може багаторазово змінюватися в процесі обробки інформації. А для того, щоб значення якось змінювалося, нам допомагає вже оператор присвоєння, призначений для зв'язування імен змінних із значеннями та для зміни атрибутів змінюваних об'єктів. Я знаю, що вам складно розуміти те, що ви зараз чуєте, тому ви обов'язково переслухайте це ще разочок і запишете невеличкий конспект, який надасте мені в якості вашого домашнього завдання. Писати тут небагато, тому, будь ласка, це зробіть. Це перша частина вашого вже завдання. Занотуйте все те, що ви зараз побачили на екрані, і те, що я проговорила. Не потрібно мені твір писати, можете скорочувати. Основні визначення, які я показувала на слайдах, запишіть їх, будь ласка, в зошити, прикріпіть в Google Class. А ми зараз з вами розглянемо коротенький приклад і перейдемо до практичної задачі. Отже, приклад є наступний. Ви зараз бачите А дорівнює сім. Ну, типу, ну що тут складного, А дорівнює сім. Але як потрібно прочитати це мовою інформатики? Величині А присвоїти значення сім. Тобто є якась у нас рандомна випадкова величина А, яку ми собі вигадали. Замість А може бути Б, С, Д, літак, ковдра, шкарпетки, горішок, все що завгодно. Це величина, яку ми дали назву А, да? А могли дати назву шкарпетки. Їй надали значення сім. Тобто оператор присвоювання у нас він виглядає у вигляді дорівнює, равно. Може бути двокрапка дорівнює, в залежності від синтаксису тієї програми, яку ми використовуємо. сім – це значення, яке набуває А. Тобто в пам'яті, там, де у нас є А, тепер в неї записується значення сім. Саме число сім – це ті дані, які ми вводимо, але коли А присвоїмо сім, то це вже значення. Так, у нас дані перетворюються на значення. Коротше, щоб у вас не був вінігрет вінігретовий, відкриваю Скретч, зараз на простому прикладі покажу, як це працює. Відкрила Скретч, одразу підготувала групу скриптів змінні, тому що сьогодні ми з ними будемо працювати. І, до речі, будемо просту програму виконувати, не дуже складно, але цікаво, тому що ми такого не робили. Ну, можливо, я така людина, що мені завжди було цікаво, скільки кроків рудому коту необхідно зробити, щоб подолати з точки лівої до правої а, прямо. От, тобто, скільки кроків він має так зробити, а скільки кроків він має так зробити, а скільки кроків він має по діагоналі зробити. Ну, коротше, мені це дуже цікаво. От, тому ми зараз з вами будемо рахувати відповідно. Ваша задача подивитися те, що я показую, зрозуміти логіку, як це все з'являється, і домашнє завдання виконати те, що я далі скажу. Отже, починаємо з першого. Ми тепер знаємо, що на, на, на моєму прикладі ми зараз будемо рахувати кількість кроків з цієї точки в цю точку. Ой, не захотів кіт там лишатися, я йому зараз допоможу. Такий, бачите, кіт є кіт, хочеться йому гратися. От в цю точку він має прийти. Але для того, щоб принаймні не ускладнювати собі життя, от є моя перша його точка. Я дивлюсь, що це х мінус двісті тридцять один і y двадцять два підходить. Значить, що ми робимо? Одразу в цей х переміщаємо нашого кота. Це буде початок виконання нашої програми. Для керування я використовую, для початку виконання програми, використовую не прапорець, а коли натиснуто пропуск. Ну, так, зараз я отак от вам зроблю. Коли пропуск натиснуто, тому що, ну, зараз це буде мені дуже допоміжним. Отже, дивіться, що я на пропуск натиснула, кіт в мене початкову позицію вже перемістився. Звісно, можна спробувати е, порахувати ці кроки от просто вручну, там, змінюючи там, чотириста, наприклад, кроків. Майже вгадала, давайте чотириста п'ятдесят візьмемо. Ще давайте чотириста шістдесят візьмемо. Ну, чотириста вісімдесят. Ну, це я зараз просто підбираю кроки, які робить кіт. Але мені це не цікаво, тому що я хочу, щоб він у мене рухався, а кроки рахувалися. Тому що, ну, ці підбори такі, ну, така, знаєте, штука, а як я от, отут буду рахувати? А можливо, я по колу б захотіла якось, щоб кіт у мене рухався. Тому ця історія мені не дуже підходить в універсальному випадку. Для цього є інша історія. Зараз поміщаю.
відповідно кота в свою початкову позицію. Допоміжним стане команда завжди переміститися на, запам'ятали це число чотириста вісімдесят, просто в голові його так трошечки тримаємо, на один крок, да, і слідувати за вказівником миші. Є. Давайте побачимо, як це працює. Натискаю на пропуск. І все, в мене одразу мій кіт починає рухатися за вказівником. Головне, що коли в мене початкова є історія руху, я пам'ятаю, що у мене зараз вказівник буде рухати кота, тому я натиснула пропуск і... О, зараз. Натиснула пропуск, і одразу у мене має мій вказівник миші показувати маршрут своєму, моєму коту. Е, так. Ніби все добре, але не так добре, як мені б хотілося, тому що поки що кроки не рахуються. Як мені досягти того результату, щоб кроки рахувалися? На допомогу мені приходять величині змінні. Переходимо на вкладинку, переходимо на вкладинку змінні. І тут у нас є різні скрипти, ви, будь ласка, вдома самостійно з ними ознайомтеся. Я показую, як створити нову зміну. Створити зміну, кроки називаємо її, або кількість кроків. Кількість кроків змінних можна зробити стільки, скільки вам потрібно. Я роблю поки одну. Кількість кроків, в дужках ще пишу ширина. Гаразд. А, показати змінну або сховати змінну. Тут є скрипти відповідні, тепер я можу показати, як вони працюють. Показати змінну — це значить, у мене на моїй сцені я буду цю кількість кроків ширина бачити. Якщо я її сховаю, все буде рахуватися, але я не буду її бачити. Мені потрібно, щоб я її бачила. Да? От, то, е, на цьому така жирна крапка поки що. Да? Е, відповідно, коли я буду рахувати кроки, згадуємо, коли у мене кіт стоїть на місці, скільки кроків він зробив? Ну, якщо на місці, в своїй початковій точці, то, звісно, це нуль кроків. Значить, ми беремо скрипт, надати кількість кроків, ширина значення нуль. Поки кіт в мене не рухається, він має кількість кроків нуль. Величина набуває значення нуль. Присвоюється величині змінній кількість кроків значення нуль. Коли він робить принаймні один крок, а от тут у цей скрипт відповідає за кількість кроків, щойно він зробив один крок, ми змінюємо нашу величину на один. І таким чином у нас має все почати рахуватися. Отже, курсором готова вже рухати, натискаю зараз на пробіл і починає мій кіт рухатися.
Кроки рахуються вже двісті п'ятдесят, вісімдесят, ну, коротше, не так швидко, що я так швидко говорити зараз на камеру не зможу. Рухається, рухається, рухається. І от хоп, двісті вісімдесят, ой, чотириста вісімдесят приблизно у нас все співпало. Таким чином ми порахували кількість кроків ширини. Я хочу, щоб вдома ви допрацювали цю програму, натискаючи на клавіші, <coughs> вже не пропуск, а якусь свою клавішу там оберіть, стрілку вгору, вниз, як вам там захочеться більше. Відповідно, порахуйте ще кількість кроків. А, створіть нову зміну, кількість кроків, висота, кількість кроків, буде третя зміна, кількість кроків, діагональ. І таким чином ваш кіт має порахувати кількість кроків, а ви це число собі зафіксуєте, висоти і кількість кроків по діагоналі. Основна програма, яку ми використали для цього, от ця, яку я вам показала. Якщо ви свою вигадаєте, будь ласка, головне, не забувайте мені прикріпляти скрін, щоб я повністю бачила ті скрипти, які ви використовували, і самого вашого виконавця, і змінні. Якщо на один скрипт у вас не поміщується ця інформація, то зробіть кілька скрінів. Таким чином, в якості домашнього завдання у вас буде конспект тієї теоретичної інформації, яку я дала на початку уроку. У вас буде скрін, де я бачу, що у вас тут створено три змінних. Кількість кроків ширина зараз ми зробили, кількість кроків висота самостійно зробите, кількість кроків діагональ так само зробите самостійно. Для ширини ми порахували цю кількість кроків. Використовували програму слідування за вказівником, допрацювали її так, як нам необхідно. Тому чекатиму на ваші завдання і гарного вам настрою, бо це ж скретч, це ж класно. Точно набагато краще, ніж проста теорія. Тому бувайте і до нового уроку!